Sweet TV – національний онлайн-кінотеатр. Чи зможе четвірка героїв з нашого світу пройти випробування легендарною грою Майнкрафт? Новинки кіно на Sweet TV.
Ще раз доброго раночку усім, друзі. Вікенд шоу продовжується на М1. І зараз ми будемо турбуватися про ваші кіноплани на вечір. Причому на будь-який вечір. І вечір п'ятниці, і вечір вихідних. Коли ви забажаєте подивитися щось цікавеньке, то ми вам підкажемо, що саме.
Ну і власне, щоб ви не мучилися в виборі, не гортали всі можливі фільми вам знайомі.
Годинами.
Саме так. Тому і існує рубрика «Світ кіно», яку представляє наш партнер Національний онлайн-кінотеатр «Sweet TV».
Ну і говорити з нами про кіно сьогодні буде, по-перше, радіоведуча, по-друге, кіноблогерка і ще й авторка ютуб-каналу, якого не канон, Анастасія <laughs> Великоїван. Привіт тобі!
Привіт, привіт!
Привіт!
Раді бачити!
Доброго ранку.
Рада бачити так само. Доброго ранку, друзі. Я вам принесла просто неймовірне кіно з собою, прямо в
Так викладуй на
Слава
кишені.
стіл, будь ласка.
Богу!
<laughs> Дивіться, яка історія. Багато класного кіно про харизматичних детективів не буває, правда ж?
Угу, ну так.
Так.
І ви, звісно, подумали про Шерлока, але ні. Я прийшла до вас з неймовірним персонажем від Агати Крісті, якого звати Еркюль Пуаро, а стрічка називається «Смерть на Нілі».
Угу.
Боже мій, це друга стрічка із циклу трьох, які зараз існують в сучасній інтерпретації. І насправді там розкішні краєвиди Єгипту, розкішний Ніл, на секундочку, друга за довжиною
Можна
Боже, мені здається,
річка.
я вийду, тому що у вас хоча б є можливість це побачити.
може захотітися у відпустку, та?
Хоча б за гроші.
Ага.
<laughs> Насправді Еркюль начебто у відпустці і не мав би нічого розслідувати, але він не був би легендарним детективом, якби навіть у відпустці не працював.
Угу.
Значить, одна шалено багата мільйонерка влаштовує гулянку на честь свого весілля, запрошує всіх родичів, друзів, всі вони з вищого класу суспільства, але всі мають таємниці, всі мають приводи для вбивства. І, звісно, що стрічка не дарма називається «Смерть на Нілі», бо смерть таки стається. І який ти
І на Нілі, дай вгадаю.
Що за
Серйозно?
молодець!
Ні.
спойлери? От ти сама сказала, що в цій франшизі є цілих 3 фільми, та?
Так.
А чому ти зупинилася саме на «Смерті на Нілі»?
По-перше, це дуже гарна картина, вона неймовірно виглядає візуально. По-друге, у нас є відсилки до самого Еркюля, бо тут є флешбек назад, його історію, зачіпається тема його людяності, його вразливості. І, якщо вам було раптом цікаво, як і мені, розказується, та чому ж він носить ті пишні вуса.
Давайте, у нас є трейлер, давайте подивимося
Давай.
Давайте.
трейлер і після нього повернемося і обговоримо.
Світ кіно у вікенд-шоу на М1.
Дехто помер. Злочин — убивство. Убивця один із вас. У неї були вороги.
Мадам не звикла до відмов.
Мені неспокійно. Я нікому з них не довіряю.
У нас ще одна смерть. Ви мені брешете! Зачиніть двері! Убивця тут, тут і залишиться.
Світ кіно у вікенд-шоу на М1.
Подивилися трейлер, я думаю, що треба обговорити і акторський склад. І почнемо, звісно, з головного героя Еркюля Пуаро. Хто зіграв?
Кеннет Брана. Насправді це легендарна постать взагалі в кінематографі, а особливо в британському. Щоб ви собі розуміли, Кеннет Брана, він був першою людиною, яку номінували на Оскар в 5 різних категоріях.
О, непогано.
Вау, ну круто.
Та, а ще він в цій стрічці виступив не лише актором і виконавцем головної ролі, а ще й режисером. І взагалі не тільки в цій стрічці, а ще й в першій і третій частині за романами Агати Крісті. Дивіться, яка історія. Акторський каст величезний. Це у нас і Емма Макі, вона зірка серіалу Sex Education, і зірка «Гри престолів» є, і колишній хлопець Кеті Перрі тут намилився, ви розумієте?
Угу.
Нічого собі. До речі, про акторів.
Армі Гаммер також є.
Про акторів ще хочеться спитати, якщо Денис вже не наважується це зробити, боїться, що його відлупцює його дружина, Галь Гадот, як тобі?
Ми собі, мабуть, уявляємо Галь Гадот як диво-жінку, та, із супергеройки за коміксами DC. Проте саме в цій стрічці вона розкривається як жінка на мільйон відсотків. Вона елегантна, вишукана. Взагалі, Галь Гадот і слово «вишуканість», мабуть, через дорівнює пишеться.
Угу.
І саме тут вона от відкриває всю свою жіночу енергію, так би мовити.
Ох і Галя, да? А?
<laughs>
Наша Галинка.
<laughs>
А що підкачало? Є щось, що в стрічці у тебе?
А цей прям шукає якісь такі нюанси, да?
Ні, а я що? Ну, про хороше вона і так скаже, а от про це, що підкачало, треба спитати.
Що підкачало?
Дехто, особливо прихильники саме романів Агати Крісті, можуть сказати, що це не канон, тому що дуже багато деталей.
А, свій канал, та-та-та.
Прорекламувала свій канал. Ти байка? Хитра лисиця.
Молодець.
Угу.
Так, друзі, заходьте, підписуйтесь. Не канонічно все в цій стрічці, багато деталей змінено, персонажі іноді міняються своїми місцями, додані нові герої, яких не було у книжці.
Ну-ну.
Проте це має місце бути, тому що це екранізація за романом. Окрім того, дехто критикує цей фільм за мальовані краєвиди Єгипту.
Угу.
Але вони не справжні, там дійсно видно, що це графіка.
А вони не справжні?
Палиця, та?
Так, якщо придивитися, звісно, що пильне око побачить, що все це прекрасна зеленка.
Угу.
Але давайте будемо чесними, скільки стрічок отримали офіційний дозвіл на те, щоб знімати на пірамідах Гізи, наприклад?
Та звісно.
Ну, да, це дуже
М?
А скільки стрічок, в принципі, намальованих?
складно. Ну, Єгипет взагалі дуже складна країна в цьому питанні, наскільки я знаю.
Ну і давай ти назвеш свій особистий Чому сьогодні ввечері точно варто подивитися «Смерть на Нілі»?
Дивіться, є три причини для того, щоб глянути цю стрічку. І перша в її неймовірній еротичності. Я про це ще не казала.
Вечір п'ятниці, розпусниця.
Ну, це перший пункт, і більше не треба, знаєш.
Достатньо, в принципі.
Це вже варто подивитися.
От, друга причина — це насправді в музичному супроводі, бо вся картина, вона насичена джазом.
Угу.
А особисто я джаз дуже сильно люблю, і вона надає неймовірної атмосферності. Ну і третя причина насправді в тому, що диявол то в деталях, а в цій стрічці настільки багато цих деталей, це настільки продумано, зважене кожне слово. Тож все, що я вам рекомендую, це ввімкнути, дивитися, вслухатися. Адже в кожній фразі ми бачимо натяк на вбивство, натяк на почуття, натяк на взаємостосунки, і виходить дуже цікава детективна драма.
Ну, цікаво, чим це все завершується.
<laughs>
Тому я обов'язково подивлюсь «Смерть на Нілі». Це прикольна картина.
Клас.
Так, друзі, ну ми дякуємо Анастасії Великоїван, радіоведучій, кіноблогерці і авторці ютуб-каналі «Не Канон», за те, що вона сьогодні розказала <laughs> нам про те, що ми мусимо таки подивитися цього вечора і отримати задоволення від цього.
Фільм «Смерть на Нілі» вже доступний для перегляду в онлайн-кінотеатрі. А ти, будь ласка, пригощайся пончиком, тому що з ними кіно набагато смачніше.
Я візьму всі?
Будь ласка, розберетесь потім, поділитесь, там на всіх вистачить.
А я теж хочу!
А це була рубрика «Світ кіно», яку представляє наш партнер Національний онлайн-кінотеатр «Sweet TV».
Sweet TV – національний онлайн кінотеатр. Чи зможе четвірка героїв з нашого світу пройти випробування легендарною грою Майнкрафт? Новинки кіно на Sweet TV.